І всім привіт! Сьогодні це я, Макс. І ми залетіли режим, да? Вбивати планету. Оп. Оп. І я же тут такий крутий. І о, подаруночок. І вона класні. Я вже цю ігру грав. Хай один вже буде турелька. На 20 хвилин тобі дають от такий кейсик, і я таке. І я оця турелька за 7% я її вибив. І не думаєте, що це спочаток такий в тебе? Не, ну я який вже rebirth зробив. Третій, напевно. Зараз подивимось. А, та, третій rebirth я зробив. Level. Оп. Хай качається у мене level. <coughs> Кстати, опа. Кейсик. І скільки? А що мені дало? А, ну знову гемі. Ладно, йдемо сюди. І щось. І спішка. Що краще? Звичайно, що гемі. Ой-ой-ой, 8 тисяч, це капець. Я був в локації десь в пустині, і я зробив rebirth. І опа. Цик. Ще ікс два коні. А там rebirth коштує десь мільйон, лям, да? А, так, там лям, лям. Я хочу залетіти ось сюди. По прокачками. О. І П, прокачка. Опа. Дальше нам. Опа, і отак. А ну, а, песок коні, коні мало. А ну, я хочу перевірити. Basic Boss. А ну. Ого, Basic Boss? А, дивись. А, я понял. Тоді. Що, бос? О, давайте я б'ю. Ні, ну бос. Ні. Пів. <laughs> Моя турелька просто винесла. Хі-хі. Моя турелька сама соло. Отак я зроблю.
Золотих беконів можна залишати. Це фу, хай лега буде. О, дві леги, хай буде дві леги. І я ще одного нубика не продав. Це бекон хай буде в мене золотенький. Мене. Ой-ой-ой, скільки тут у мене. Отак роблю. І що це? І що це? А, магазин. Все, поняв. І зараз я буду легко фармитись. Отак, опа. О, 2000 гемів, це нормально, ну. І що я накачаю? Ідемо по прокачуному. Апейтик. Гемі 8000. Так, дорогенько. Отак. І а, дайте левел, я хочу подивитися, який бос буде. Бо я ще не дивився на босів. Ой-ой-ой. Войт бос. Дивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой, подивіться, який бос. Ой-ой-ой. А моя турелька тебе знесе. <laughs> Нова локація і левел качається у мене. Не поняв. Який сам не потрібно купляти ящик, кейс, бо в мене і так потужні йоти, я і сюди можу відкривати. Качаємо левел такий, бем. Ой, скільки тут монеток. Трелька моя. Так. Мінуса. Я хочу подивитися, що це. А, все, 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 поняв. Блі, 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 блін. Ай-яй-яй-яй-яй, я не знаю. А, давайте спробуємо. Тісто спробуємо. Давайте. Опа і. Не, ну легко вип. <laughs> Ой, це рейлер. І ще один рейлер. Самий найкрутіший. В цьому кейсі і нічого мені толково не випало. Опа. То тут що, різні літаки є? Ой-ой-ой-ой. Зразу три рейлера. Ой-ой-ой. Ой. О. Якийсь, не, ну, телек пішов поп. <laughs> О, я на робіт пішов. Мені вже три такі. Ні, блін, новики мені надати. Мені не потрібен новик. А що ті, блін, я не дивився, що ті гемі? Оті кристали що означають? Що купити кейс можна? А, просто так. Блін. О. От. Блін, не получилось. Ладно. Я 5. Ні, мені мене заскамили. Мені мене заскамили. Ой-ой-ой. Ой-ой. Давайте у цьому кейсі. Який шанс? Що? Юкамон? Лейла більше процентів, ніж Юкамон? Ой-ой-ой-ой-ой. Оця ба. Оця. Оце прикол. Оце прикол справжній. Да то дякую, що багато, блін, таких робот таких. А можна і піти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Скільки в мене тих конів? Блін, знову 5. А ну давай. Які тут? Короче. О, я квест виповнив. А, і сюди. Ой-ой-ой-ой, скільки гемів. 70. Літачоко, блін. Ай-яй-яй-яй. Тим більше літачков. О, лям же, блін, лям. Лям, лям, лям. А я не хочу вже. Йому так скоро. Дайте ще мені. Літачко два. Два. Ой, три. Чотири. Чотири вже літачков. Літачка вже не було. <laughs> Три. Опа, сім літачков і ще три тоді мені літачков. Ні, давайте по одному. Ага, легко. <laughs> По три, по три. Опа, мені вже це і.
Пішли качати оце. О. І. А, о, ще одна турелька, кстати. Непогано. Непогано, ще одна турелька. Ой-ой-ой. І давайте таких. Опа. А я хотів літачків, а чому я їх не качаю? Опа, скільки тих літачків вже? Ага. Блін, я хочу <laughs> краще. О, рівно. А. І, о. І. Їх третя була. І. А, 60, блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, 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 я пішов робити rebirth. Все, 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 дайте мені відпочити. Все, я роблю rebirth. Опа. А, 10 тисяч. А, 10 тисяч гемі надо. А я не захочу. Я хочу оту підкачнути. Вон. Пістолетка, да, такі. <laughs> Якої під. А і на. Все. Тепер тут, блін, потрібно багато коні зібрати. Так. Опа, 16 рівень. Качаємо. О, кстати, підемо на прокачку туди. О. О! Блін. Я не хочу на коні, бо в мене вже лям. Майже два ляма. Скільки тих гемів? А, вже. Моя турелька сама. Моя турелька просто наська. І. Опа, де ті-ті. Я хочу подивитися на босса. І що? І.
Ой-ой-ой. Де ж бос? Ой, який серйозний. Диви, бе, бе. Ви який лакі босянка був. Нубік, да? А ти що думав, Нубік? На. А, ти просто такий телепорт виглядає, я поняв. Я хочу. Я хочу. Ой-ой-ой. Тепер знову. Скільки гемів, блін, я не хочу робити, все буде спочатку. Ой, я чого леву накачаю? У мене Lucky Boost скоро закінчиться. Опа, качаємо level. Які там питомці, нубські, да? 25 level. Ні. Мій level ще досі не прокачався. Мій level скоро прокачай. О! Ой, там був. Опа. І лаву новий. Давайте прокачаємо собі лаву і пішли оцей кейсик відкривати. Ох. Ох. Якщо я вже не буду. Ой-ой-ой, тут Ленгдрі, і так. Тут. Все тоді мені не потрібно. Опа. І давайте знак питання. Стоп. Опа, і який, блін, той. Я би його. Ти-ти-ти-ти-ти. Ой-ой-ой. Гемічуся помаленьку фармлюся. Вона здається. Турелі кавалі.
Давайте. Давай, давай швидкість. Ой, я опа. Давайте отак там подивимося. Ось. Опа. А, я до себе полетів. А. А я що, такий нубик? Ладно, що ще помаленьку фармить. Я розумію, що я можу вже зробити ребіт, але я хочу нову локацію. Лео дуже помаленьку фармиться. Я поняв, я зрозумів вас. Йо-моє. Повести. Ой-ой-ой, як лео помаленьку качається. Ні, ще не можу. У мене острів відкрився такий. І. Ой-ой-ой. Опа, а, вона прозрачна. А, я невидима. А тут вже серйозні планети на другу турельку. Опа, гайвають. Опа. П'ять лямов. 5 лямов. Я понял. Лаки бус заканчивайся. Бус заканчивать. Ні. Бус. Ну бус. Ну заканчивай. Все, мені тих монеток не потрібно, хай, блін. Ага. Я дуже слабо качаюсь. Мій пістолетик дуже слабенько стріляє. Опа. Да дорога, та ж жаль. Ні. Та моя друга турелька. Сам. Ти же що? Я хочу подивитися на босика. Бос фініш. Ой-ой-ой, подивіться на цього вусика. <laughs> Ти бачиш, який він серйозний? А я тобі по чоляпи дам. О! А ти такий слабенький. А, нубік, біднесенький. Ха-ха-ха. Я не хочу свою вдачу тратити. Пішли о сюди. Ой-ой. Хіба оцього рейлера? Хіба дайте просто рейлера? Рейлера нема. Ох. Рейлера дайте? Ні. Вони їм не доходить. Ну, їм не доходить. А цих видаляю і відкриваю. Ага. Ні, ну просто дайте. А чисто просто так. Ой. Скільки кейс? Скільки кейс тут? Ой. Ні, йому не доходить. Мені потрібен лакі удачі. О, а, три. Я хочу просто <laughs> відкривати. Опа, нічого, в мене ж лакі. Опа. А давайте, знаєте. Давайте чисто отак. Лаву качати. Блін. Я хочу лаву на 35. Щоб от на кейс на 35 лаву відкрити. Давайте. Яма, яма. Опа. Ні. Це нереально. Давайте швидкіше. Та... Ні, ні, їм не доходить. Давайте лаву, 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 лаву. А я покажу, свої коні будуть тратити. Нас тут там друг. Що у тебе випаде? 200? Лага краша? Я вас понял. А. А. Ні.
Ні, ти лапа вже мені не потрібна. І ось опа. І. Ні. Давайте від закриття. А, я понял. Блін. Ой-ой-ой, який мусорний бак у мене. Ой-ой-ой. Ну, я, напевно, вже буду закінчувати відео. Бо відео, напевно, вже таке довгеньке. Відео вже таке довге. І якщо вам сподобалось відео, поставити лайки і підписатися на канал. Але сьогодні це був Марк, і усім пока.